Вітаємо всіх допитливих! З вами знову вражаюча топ-п'ятірка. Сьогодні поговоримо про те, що оздоровлює, розслабляє чи тонізує. Релакс-процедури. Далі тільки найцікавіше про них. На п'ятій сходинці стоун-терапія, або, простіше кажучи, масаж камінцями. Дуже популярний у Сполучених Штатах. Для сеансу необхідні ідеально гладенькі, чорні гарячі та білі холодні сплющені камені вулканічного походження. Ними неспішно масажують тіло або викладають особливим чином вздовж хребта. Ця процедура, на думку її прихильників, здатна зняти напругу м'язів, підвищити тонус організму, покращити стан шкіри. Крім цього, стоун-терапія може усувати проблеми з травленням і безсонням. Четверте місце. Тут у нас кактусовий масаж. В одному з мексиканських готелів постійним клієнтам пропонують масаж хака. Його виконують з використанням листя кактуса, в якого видаляють всі голки. Такий масаж сприяє притоку крові, покращує обмін речовин, викликаючи відчуття повного оновлення. Крім цього, можна випробувати на собі кактусове обгортання. Рослину перемелюють до утворення зеленої кашки, яку наносять на все тіло. Якщо колюча флора вас не надихає, мексиканці готові запропонувати бананові маски та обгортання. Почесну третю позицію ми віддаємо пілінгу з чорного перцю. Таку незвичну процедуру можна випробувати в спа-салонах Таїланду, Мальдів та Балі. Церемонія починається із зволоження тіла зеленим чаєм. Далі його розтирають дрібномеленим чорним перцем. На довершення всього зволожують екстрактом шовковиці. В результаті цих дій організм розігрівається, що допомагає позбутись токсинів і навіть скинути зайву вагу. Існують варіації цього пілінгу, коли до перцю додають базилік, сіль, корицю або цілий набір прянощів. Срібло нашого рейтингу дістається пивним та винним ваннам. Занурення у купіль з нефільтрованим пивом у кедровій бочці пропонують в містечку Ходовар у Чехії. На думку тамтешніх жителів, це найкращий омолоджуючий засіб. А ще ця процедура зміцнює імунну систему, освіжає і покращує самопочуття. А от у французькому місті Бордо можна прийняти ванну із вина, яка, на думку оригінальних французів, поліпшує кровообіг та очищує шкіру. І першу сходинку ми віддаємо романтикам. Саме вони надихнули керівництво п'ятизіркового готелю у Венеції. Поселившись сюди, можна замовити оригінальну процедуру, яка точно припаде до смаку мрійливим особам. Масаж виконується із застосуванням традиційних технік, але на гондолі, прямо під час подорожі прекрасними венеціанськими каналами. Спеціальне масло захистить від ультрафіолетових променів, а сам масаж запам'ятається надовго. На сьогодні це все. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки релакс-центру «Аквамарин».
Тут до ваших послуг цілий перелік приємних процедур. А з Еверкарт можна отримати на них знижку від 10 до 25%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.